Псалом 16. Міхтам Давида, бережи мене Боже, бо я на тебе покладаю надію. Я сказав Господеві Ти, мій Господь, і без тебе моє добро неможливе. До святих, що на землі, до благородних, до таких уся моя прихильність, намножиться страждання тих, котрі йдуть услід інших богів. Я не приноситиму їм ідолам кровних жертв і навіть не називатиму їхніх імен своїми устами. Господь частка моєї спадщини і моєї долі. Ти охороняєш мій життєвий шлях. Мій наділ випав мені в найкращих місцях, і спадок подобається мені. Благословлятиму Господа, що став моїм порадником. Навіть уночі навчає мене моє серце, я завжди маю Господа перед собою. Коли він праворуч мене, я не захитаюсь, тому радіє моє серце і веселиться мій дух. Навіть тіло моє безпечно спочиває, бо ти не залишиш моєї душі. Шеолі і не даси своєму святому побачити тління, ти даси мені пізнати дорогу життя. У присутності твоїй повнота радості, у твоїй правиці розкошування повіки.